Доброго вечора усім, хто зараз з нами в ефірі черговий інформаційний випуск районного телебачення. На календарі 1 листопада – День усіх святих. Цей звичай наш народ переймає від Всесвітнього дня померлих, які вшановують не тільки римо-католики, але практично всі народи, пов'язані з християнською культурою і традицією. У нас цей день шанується також як День смерті слуги Божого митрополита Андрея Шептицького. А ще тому, що у 1918 році була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка. Тому сьогодні молимось за всіх тих, хто боровся за незалежність нашої батьківщини. Цьогоріч, 1 листопада, у нашому місті відбулися заходи з відзначення уже 98-ї річниці проголошення ЗУНР. Про це далі без коментарів.
Я людина не горда, можу купити зараз.
Бо ти єдиний чоловіколюб. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Лежить.
Пройдуть літа, пройдуть роки, а ти стоятимеш над нами, як знак Господньої руки. В цей день на стародавній ратуші Львова вперше замайорів національний жовто-блакитний стяг. Минуло 98 років, але кожен раз ми знову і знову повертаємося у пам'яті до тих вікопомних днів. Повертаємося не лише для того, щоб віддати шану, а передусім одержати те невичерпне джерело сили, знання та досвіду, які так потрібні у наш нелегкий відповідальний час. Пам'ять про героїв, які полягли за волю народу, за незалежність держави, є святою для нації. Вічна шана, потреба вклонитись їм збирає нас щороку на цьому цвинтарі біля символічної могили четара української галицької армії Пилипа Гардзілевича, щоб в його лиці вшанувати світлу пам'ять усіх тих, хто ціною власного життя виборов нам право бути українцями в незалежній державі.
І помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. О, Господи, де всі святі Твої спочивають,
Упокой
душі рабів Твої, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Почилого раба Божого Пилипа та його бойових побратимів, що тут спочивають, і всіх, що життя своє положили за волю українського народу, захищаючи святу помісну українську церкву, весь побожний український народ і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. О,
Амінь.
премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас. І незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо доні Авраама, Ісаака та Якова, покой до праведників приєднаємо, а нас він помилує і спасе, бо він милосердний і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному спині вічний спокій.
Пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Амінь.
Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід.
Ти на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Звершити щиру християнську молитву, згадати добрим словом тих людей, які своє життя положили на полі бою заради кращого життя українського народу. Ми ніколи не повинні забувати тих місць, в яких ми з вами поминаємо наших героїв. Ми повинні творити, як християни, щиру молитву і, молячись, завжди усвідомлювати, якою надзвичайно великою ціною вже багато-багато років і до сьогоднішнього дня ми з вами стараємося здобути цю незалежність, волю і дочекатися кращого майбутнього життя в нашій українській державі. Того українського війська, яке воювало, на превеликий жаль, яке воює і на сьогоднішній день. Ми повинні бажати бути щирими українцями. Не тільки зовнішньо у колоритах українських вишиванок, а ми повинні бажати з вами бути українцями духовно.
Щоби наша душа прагнула українського слова, щоби наша душа прагнула української молитви і щоби наша душа прагнула кращого з вами життя, що ми повинні бути достойними цього великого звання українця так, як достойними були ті, кого ми з вами сьогодні поминаємо. Щоб ті могили наших героїв ніколи не поростали мохом, а завжди були чистими і світлими, як і зовні, так і в пам'яті наших помислів і сердець. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Нехай Господь приймає молитву і вони з Богом.
До слова запрошую директора Бродівського історико-краєзнавчого музею.
Цей невеличкий віршик, ці рядки з віршика, який був написаний в далекому 37-му році і опублікований 1 листопада 1937 року, в період, коли наші землі, наш край належав до польської держави і був присвячений пам'яті тим борцям, які віддали своє життя у боротьбі за українську державу. Серед них був і Пилип Гардзілевич, четар української галицької армії. Але від того часу, від 1937 року і від тих перших визвольних змагань 18, 17, 18, 19, 20, 21 років пройшло дуже багато часу, і мільйони українців віддали своє життя за майбутнє нашої країни, за незалежну, соборну, самостійну українську державу. Це були і люди, які загинули в тих перших визвольних змаганнях, це були люди, які загинули від польських шовіністів, від перших більшовиків, першої більшовицької окупації, від нацистської Німеччини, знову ж таки в більшовицький період радянської влади. Це люди, які загинули і які проливають кров зараз на сході України. І знати, що якщо ми не будемо знати свого минулого, то ми не будемо мати майбутнього, як казав отець, що якщо народ не має пам'яті, він не має фундаменту. Як немає фундаменту, то не можна збудувати свою хату, свою державу, своє місто, свою сім'ю, свій дім. Так, ми це розуміємо. І саме для таким фундаментом, такою основою для нас, українців, є якраз той чин, той подвиг, який Здійснили, зробили наші попередники, наші патріоти, яких ми повинні пам'ятати, як і безіменних, іменних, і відомих, і невідомих. Пилип Гардзілевич. Хто такий Пилип Гардзілевич? Кожного року ми згадуємо, це такий похований, напевно, серед інших невідомих нам, на жаль, до сьогодні героїв. Народився Пилип Гардзілевич на далекому селі Синьків, тут на Радехівщині. Був звичайним сільським хлопцем, в селянській сім'ї народився, була в нього старша сестра і молодший брат. Вчився в народній школі, потім у Радехові, в такій виділовій, або як в середній школі зараз говорять. Пізніше пішов до Сокаля вчитися у педагогічну, тобто здобувати педагогічну освіту, тобто учительську семінарію, мав бути вчителем, але роки Першої світової війни, 14-й, 18-й, перешкодили його планам, він пішов як військовий, був мобілізований в армію, воював в Італії, на італійському фронті, як вояк австро-угорської армії. Коли повернувся, якраз розпочалися ці події. Він спочатку був комендантом жандармерії у Радехові, рідному Радехові української такої поліції, так, яка наводила порядок, яка забезпечувала діяльність українських установ у місті Радехів і Радехівському повіті. Згодом, як комендант сотні, воював на фронті в східному корпусі, корпусі Української Галицької армії, і був комендантом сотні, проявив себе як відважний вояк. Був пізніше, однак, захворів і відправлений був у відпустку, захворів тифом і перебував якраз в таких, складному такому стані. Коли прийшли сюди поляки, вони його не рухали спочатку, але потім, коли криза минула, оцей найтяжчий перебіг хвороби проминув, вони його заарештували, привезли в Броди. І оскільки він, за віросповіданням, був римокатоликом, він був українцем, його завжди переслідували, і в школі переслідували, і в пізніших часах, то його пробували схилити до служби в польській армії. Він відмовився, за що його поляки і розстріляли тут недалеко 9 липня 1919 року за Піщаною горою, і пізніше він був похований тут на цвинтарі. Доля могили так само була довгий час така складна, трагічна, як і доля України. Її всяким чином намагалися зруйнувати. Патріоти приходили сюди вночами перед 1 листопадом, перед тими пам'ятними днями в період 20-х, 30-х років, впорядковували її, потім її руйнували, вони знову ж таки відновлювали і передавали ту пам'ять. Звичайно, місце могили було зруйновано, знищено в період радянської окупації аж до 89-го року, до передня відновлення української державності. І саме от покоління старших бріщан зберегло цю пам'ять, передало молодшим, і коли от відроджувався рух, то якраз в цей період була відновлена, віднайдена, відшукана ця могила і встановлено на той хрест. Була перша відправа в 89-му році, і таким чином ця пам'ять збереглася. І будь-який народ, який, скажімо, якщо прослідкувати історію будь-якого народу, він Той, що є успішним, той, що розвивається, що має власну сильну країну, він шанує свою історію, він будує якраз на тій пам'яті, на тих традиціях своє майбутнє, він опирається, він має твердо стоїть на ногах і розвивається. Такими маємо бути і ми. Ми мусимо пам'ятати і знати свою історію, будувати і розвивати свою державу. А для того ми мусимо пам'ятати і вшановувати тих людей, які віддали життя за незалежність нашої країни. Слава Україні!
Невмируща. Ця подія сколихнула приспану десятиліттями мрію нашої нації про відновлення української держави. А її герої, тисячі молодих людей, залишились у пам'яті українців як символ незламності духу. Їхня самопосвята та відвага служать нам зірцем для наслідування. Нинішнє покоління запричастилося величчю наших предків, ставши гідними спадкоємцями в захисті нашої держави. До вашої уваги літературна композиція у виконанні учнів загальноосвітньої школи номер 4 міста Броди.
Щоб пом'януть той славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас.
Пожовкле листя, сіре небо, осінній вітер, листопад. О, скільки споминів далеких до нас вертається назад.
Народе мій, тебе чужинська сила віки гнобила, кров твою пила, топтала душу, землю попелила, співочу мову нищила дотла. Народе мій, вставай мерщій на ноги, у праці крила дужче розправляй, і ти спізнаєш радість перемоги, збагатиш свій чудовий рідний край.
Щораз вертається річниця, немов на небі блискавиця, немов потужний водопад. Ні, це не блискавка на небі, ані не шум це бурунів. Це зрив народу, що в потребі піднявся проти ворогів.
Надії дивлюсь, а він не гасне. Нема минулого. Воно завжди, завжди сучасне. Пройдуть віки, а ти стоятимеш над нами, як тінь Господньої руки.
Сина і без брата. Схилімо голови, новий удар, нова стріла в розбиті груди. Упав орел, упав з-під хмар, і вже його нема й не буде. Упав орел, високі небеса, орлиних крил уже не бачать. Умерла гордість і краса, душа і очі плачуть. О, не хиліть голов своїх в журбі, найдіть на рани ліки. Хто умира у боротьбі, в серцях живе вовіки.
Ми горді стати українцями. Україна і її майбутнє у руках молоді. Ми боремось далі за волю, за право, щоб нині твій час, Україно, настав.
І свічку покладіть, де стоїте, щоб святість сяяла над нашою землею. Тож запалімо свічі в пам'ять і шану про наших героїв. Хай Дух Святий з Отцем і Сином візьмуть тебе під свій покров. Воскресни, рідна Україно, і воскреси в собі любов.
Волі світу промінням ти її осіни, нас, дітей, просвіти. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.